Прогноз на четверте вересня, середа. Сьогодні можна дуже плідно попрацювати та переробити багато справ. Адже ми сьогодні всі самодисципліновані, і у нас у всіх почуття відповідальності. Легко вдається організація, керування процесами та людьми. Проявіть своє лідерство в робочих процесах, створення структури, правил, системи у навчанні та бізнесі. Складіть бюджет, створіть та перевірте фінансовий план. Строго притримуйтесь його виконання. Чоловіки сьогодні керують та впливають на процеси. З ними буде складно сперечатися. Краще проявіть свою мудрість і спробуйте домовитись, пропонуючи компроміс. Сьогодні можна передивитись ваші кар'єрні цілі, наскільки вони відповідають вашим запитам. Якщо вас звалила хвороба, пора на відпочинок, значить робота почала забирати енергії більше, ніж приносить заробітку. Зробіть діагностику організму. Також сьогодні може відбутись зустріч з солідним чоловіком. Це може бути лікар, вчитель, психолог або підприємець. Також сьогодні сприятливий день для початку дієти та манікюру. В негативі дня сьогодні зміна планів, необхідність підлаштуватися, смерть авторитетної людини, лідера, начальника або якогось літнього родича, страх змін та самотність. Все ще обираємо речі ділового стилю або з великою кількістю кишень чи орнаментами та узорами. А от після дев'ятнадцяти зверніть увагу на елегантні та дорогі наряди, але які будуть дуже гарно сидіти на вашій фігурі. По кольорах сьогодні це сірий, білий, чорний, жовтий та блакитний. Я бажаю вам прекрасної середи та гарного дня!